Поки я зараз буду перевіряти ваші зошити, ви, будь ласка, зробіть ось ці номери, що я вам написала на дошці. Це всім зрозуміло? Добре, і тільки дивіться мені. Якщо я хоч звук від вас почую, понятно на себе. Я вам дам контрольну роботу, якщо хоч звук від вас почую. Сидимо тихенько пишемо. Господи, що тут понятно, що це за почерк такий? Діти, ви, ви полюбуйтеся. Все, почерк. Подивіться, який почерк. Ви тут щось понимаете? Я от вообще нічого не понимаю. Чий це зошит? Анечкин, як я й думала, правильно. Анечка, ти бачила свій почерк вообще? Усьо, що я тут должна понять? Анечка, тобі треба йти працювати лікарем, да, бо тільки в лікарів такі почерк, як у тебе. Хоча мені здається, у лікарів він понятний. А що я тут понять должна? Я не можу взагалі нічого понять. Будеш нормально писати, будуть нормальні оцінки. Не? Так! А я не можу понять, що це таке? Що це за іскусство ви таке мені тут намалювали? Так, що це зошит? А, значить, зошит не підписаний, да. Цікаво, цікаво, діти, а чий це може бути зошит? Скажіть мені, чий це зошит? Хто це розуміється на почерках? Будь ласка, підійдіть, подивіться, чий це зошит? Мені дуже цікаво знати автора цього іскусства. Що, Петінка, підійди, розкажи, чий це зошит. Давай, під, підійди по почерку, дивись мені. Що це, Ванечкин зошит, так? Добре, сідай. Ваня! Скажи мені, будь ласка, що це таке? Мало того, що таке тут, вибачте мене, я не буду казати це слово, що намальоване. Так воно ще не підписане. Як можна понять, чий це зошит? Вибачте мене, я не екстрасенс. Я не можу так понять, чи це зошит. Так що, на свій зошит і голову мені не морочь. Так що, що, що це таке? Що це таке? Діти! Ви полюбуйтеся, подивіться! Бачите, огризок, який шикарний огризок! А чий це шикарний огризок? Настеньки Барбеніної, так? Насті Барбеніної! Настя, а скажи мені, пожалуйста, що це таке? Ти оці бумажки свої, можеш тільки в туалеті ти підтиратися. Мені таке не надо, я вам казала. М- мені ось такі ваші огризки давай, не надо, я їх перевіряти не збираюсь. Забирай обратно! Боже, діти, ну тільки подивіться, який гарний зошиток. А подивіться, який почерк, просто ідеальний почерк. Так, діточки, ідеально просто. Ну це ж зошит нашої Настеньки відмінниці. Ти ж моя зайка, ти мій котик. Умничка. Ой, беріть приклад з Настеньки. Умничка, Настенька, умничка. Ти... Добрий день! Та це найгірший клас за всі роки, як я працюю в цій школі. Я працюю в цій школі тисяча з чимось років на хвилиночку. І ви всі найгірший клас, який я коли-небудь зустрічала. Я вчила ваших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрапра. І вони всі Вчилися на оцінки набагато кращі, ніж всі ви, а ви стид і позор. Ви оце сидите в своїх телефончиках, оцих телефончиках сидите, і ви за них, шановні, тупієте, всі просто тупієте, це все радіація, тому ви найгірший клас.
Зінаїда Витрижопівна. Зінаїда Витрижопівна. Зінаїда Витрижопівна.
Це що, з мене духи розмовляють? Та ні, здалося вроді.
Зінаїда Витрижопівна.
Іване, а я не зрозуміла. Ти що там на самі розмовляєш, чи що? Не стида, не совісті. У нас є урок, а він сидить і розмовляє. Шановні, що так мені на сіл сюди швидко?
Та ні, я просто хотіла запитати.
Ага, бачила, як ти там сидів і хочеш мене щось спитати. Я бачила, що ти сидів і з кимось там триндів. Я це все чула. Ви мене, будь ласочка, за дурепу не тримайте. Думайте, я, якщо я працюю в цій школі вже тисячу років, то я нічого не буду чути бачити. Шановні, я стільки бачила, стільки чого, тому я цю вашу брехню одразу за секунду розпізнаю. А ну, роти закрили! А ну закрили роти свої швидко, а то я вас зараз буду ручкою. Ручкой сейчас вас буду різати, ви мене поняли. Чого ти дивишся? Чого ти дивишся? Льоша, рот закрив быстро, не заставляй мене нервничать. Рот закрив. Відкривайте номер дев'яносто шість. Роти закрили. Номер дев'яносто шостий. Робимо, сидимо, всі, быстро. Хоч звук від вас почую. Хребет вам вирву, якщо хоч звук почую. Ой, що таке? Що сталося? В туалет хочеш вийти, да? В туалет, в туалет хочеш вийти? В туалет хочеш вийти? Не можна туалет, тут пісять! Не надо нікуди виходить. Тут пісять, не виходь нікуди. Не можна вийти! Леночка, давай, зачитай нам, будь ласка, як ти виконала домашнє завдання на сторіночці дев'яносто шість. Давай, Леночка, ми тебе всі уважненько слухаємо. Що, що ти кажеш? Домашнє завдання не виконала? Не виконала домашнє завдання! Леночка, як це ти не виконала домашнє завдання з хімії? Як тобі не соромно? Що ти будеш робити в майбутньому, коли виростеш, якщо ти хімію ні чорта не знаєш? Бо, діти, ну хімія – це ж найважливіший предмет. Ви це розумієте?
А мені здається, що вообще не розумієте. Бо ніхто нормально домашнє завдання не робить. Одна Настенька молодець, а всі інші що? Діти, ну це вже, ну чесно, от ні в які ворота не лізе. Вообще вже розклеїлися, вчити вообще не хочуть. Я ще поняв якийсь другий урок, але хімія! Це ж найважливіший предмет! Мені здається, Леночка, треба мамі твоїй дзвонить, да? Взагалі вже роз, розклеїлись. І вашій класній керівниці треба жалуватися. Бо не вчіть хімію. Це просто жах! Це стид повинен бути у вас! Леночка, от тобі соромно! Соромно тобі! А повинно бути соромно! Щоденник мені на стіл быстро поклала? Без лишніх слов, хорошо? Поклала мені щоденник на стіл! Я там твоїм батькам напишу повідомлення, що їхня дитина не хоче вчити хімію! Бо це стид і позор, Ліна, не вчити хімію, а хімія це що? Це найважливіший... Що таке, Леночка? Що тобі воно не надо для поступлення, да? Не надо? Ну, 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 а надо, надо, бо хімія це найважливіший предмет, вона везде тобі понадобиться. Знаєш, так, щоденник мені сюди вложила, щоб я вже не орала. Хорошо? Все. Лена, ти зробила домашнє завдання?
Ай, я не зробила.
Чому ти не зробила домашнє завдання?
Я забула зробити домашнє завдання.
Чого ти забула зробити домашнє завдання?
Ну, я вчора була просто дуже зайнята і от забула.
А чим ти була така зайнята, що забула зробити домашнє завдання по найважливішому предмету? Ліна, математика – це ж найважливіший предмет. Якщо ти не будеш його знати, то здаш ЗНО на, на одиницю і виростеш бомжом, ти це розумієш?
Справами.
А якими такими справами ти була зайнята?
Добрий день.
Старайтеся. Ой, добрий день, добрий день. А де ти шляєшся? Вже одна хвилина уроку йде, де ти шляєшся? Чого ти запізнився?
Бо запізнився.
Я питаю, чого ти запізнився?
Ну, я проспав.
А чого ти проспав?
Бо забув будильники поставити.
Чого ти забув поставити будильники?
Так вийшло.
А чого так вийшло?
Просто вийшло в мене так.
Добре, сідай. Тільки щоденник мені на стіл поклади. Я там мамі з папою таке сообщення напишу, що ти запізнився.